З'їзд православної молоді, а точніше недільних шкіл Української православної церкви Сарненської єпархії у селі Балаховичі 2025 року відбувся. Похмура та дощова погода не завадила зібратися дітворі зі своїми наставниками у цьому чудовому селі на Поліссі. Сім різних дитячих колективів розпочали захід подячним молебнем у храмі.
Всему священному собору, всем зде предстоящим и молящимся, и всем православным христианам подаждь, Господи, благоденственное и мирное житие, здравие, спасение и во всем благое поспешение, и сохрани их на многая лета.
Слава Богу! Вітаю всіх вас сьогоднішнім днем, святом, недількою і з нашим з'їздом. Ми раді, що ви сьогодні в нас, не дивлячись на погодні умови. Ми не боїмось дощу, правда? Дай Боже всім вам, щоб всі ви гарно провели час.
Далі учасники перемістилися на іншу локацію, де їх чекали різні конкурси та змагання. Ведучим та організатором з'їзду був настоятель храму святих мучениць Віри, Надії, Любові та Софії протоієрей Олександр. Було вибрано склад журі, та після сліпого жеребкування всі учасники були розділені на дві команди. Одним із перших завдань команд було придумати назву, з чим вони легко справилися.
Шановні журі, пишіть, що це команда «Живчики» з правої сторони. А ви які в нас? Ортодокс.
Так було утворено дві команди під назвою «Живчики» та «Ортодокси». А далі кожна із команд взяла участь у різних випробуваннях, які підготував отець Олександр.
За 6 днів, молодці, поставте їм бал один. В перший день творіння Господь створив небесних ангелів.
Бог створив світло.
Ще раз?
Світло.
А ангелів коли? Як не творив? Бог створив світло. Ну добре. Ангелів Бог створив до початку творення світу. А в перший день Бог створив світло. Правильно.
Було дуже весело та пізнавально. Особливо емоційно чутливим виявився конкурс «Подзвони мамі».
Добре.
Діти з хвилюванням набирали номер, після якого мали сказати найцінніші слова для мами і почути відповідь.
Заробили 2 балів. Соломія і мама в нас. Давайте побачимо, що вона скаже.
Якщо слова дітей та мами співпадали, команди отримували свої бали.
Алло? Мама, я тебе сильно люблю.
Добре, ну, на жаль, не заробила ця команда 5 балів собі. Аня дзвонить до мами Руслани. Давай. Мама вдома?
Алло, мамо, я тебе дуже сильно люблю.
Добре, 5 балів. Мама Олена, добре.
Олена.
Алло, мам, я вас люблю.
І я тебе сказала мама. Добре, 5 балів заробив.
Мам, я вас дуже люблю. Я вас дуже люблю. Алло. Мамо, я вас сильно люблю.
Добре, молодець. Виграла мама ще 5 балів.
Понятно. Мама занята.
На жаль.
Можем тату набрать.
Тата набираємо.
Алло, тат, привет. Я тебе дуже люблю.
Найбільше позитивних емоцій дітки отримували від командної естафетної роботи.
5! Побігли! Почали!
Дима, давай!
Конкурс «Перенеси друга» чи «Забий цвяха», біг в спідниці чи то біг в штанах дарували неймовірний заряд різних позитивних відчуттів.
О, молодець.
Молодці! Яка команда знайде більше скарбів і принесе, та виграла. Давайте! Три-чотири, почали!
Конкурси так зацікавили всіх, що навіть священники у деяких з них вирішили взяти участь.
По зображенню на іконі діти повинні були назвати свято і розказати особливості цього свята.
Миколаю Чудотворцю.
Сім'я хотіла продати свою дочку в рабство, щоб було чим прокормити інших дітей.
Майже точно, так. Да. Молодець. Вознісся Ісус Христос, правильно? Добре. На який день після Пасхи? 40-й день, правильно? Правильно.
Діти залюбки розгадували загадки ведучого у конкурсі «Що в корзині».
У кошику лежить предмет, який колись був символом ганебності, а згодом став символом сили, перемоги і святості. Хрест! Хрест, вони сказали. Правду сказали? Глянемо, чи є в нас хрест тут. Чи я про хрест сказав, чи не про хрест. Дійсно, хрест лежить, бачите?
Пов'язано з Ісусом!
Пов'язано з Ісусом. Добре, 25 балів ставте їм. Так, друге питання для живчиків. Предмет, через який майже всі біди, війни, зради і вбивства у всі часи відбуваються. Одне слово від вас прийму тільки. Порадьтеся і скажіть мені, яке це слово.
Гроші.
Побачимо давай, чи то гроші, чи не гроші. Гроші, дійсно, бачите. А кого можна сказати з Біблії, хто загинув через гроші? Одне слово. Іуда, 25 балів, добре. Цей предмет в руці зависника став причиною вперше, коли людина зникла із землі. Хто відповідає?
Я!
Так. Хто відповідає?
Я. Камінь.
Камінь. Чому?
Тому що Каїн убив Авеля каменем.
25 балів, молодець. О, бачите? Точно камінь.
Поява на зеленій галявині білого великого ведмедя викликало неймовірне захоплення як у дітей, так і у дорослих. Кожному хотілося доторкнутися до сніжка і зробити з ним селфі. Свято, адже саме так треба було б назвати цей з'їзд, завершилося частуваннями дітей смаколиками, а потім спільним виконанням духовної псалми «Віра вічна, віра славна, наша віра православна».
Віра вічна, віра славна, наша віра
Православна, дарує святих народу, дає пити живу воду. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Дякуємо всім учасникам з'їзду недільних шкіл у Балаховичах 2025.
Наша віра православна.
Ну що, вам сподобалося? І як, нормально? Який конкурс найбільше сподобався?
Там, де треба було в юбку залазити.
Куди, куди, куди?
В юбку залазити.
Це був саме прикольний. А тобі, Оля?
Мені сподобалося.
Ну, який конкурс найбільше?
Ну, може, коли тоді ми по кругу бігали навколо цієї колоди, і потім бігли, то перший.
А цвяхи забивати не сподобалося?
Що?
Цвяха забивати не сподобалося?
Багато людей було довго стояти.
Довго стояти, так?
Тільки один раз забила, але
Який конкурс найбільше сподобався? Я Дівчата, який конкурс найбільше сподобався?
Що?
Конкурс, який найбільше сподобався?
Спідничка.
Спідничка?
Те, що водою переливали.
Це треба обдумати.
Мабуть,
Як переносили дітей.
І як носили дітей, так? Найбільше сподобався. А цвяхи забивати?
Ми промазували.
Ви ясно.
Я теж не промазувала.
Вам сподобалося?
Дуже.
Ви хочете ще?
Так.
Все, гарного дня.
Дякую.
Вам сподобалося? В наступному році приїдете?
Так.
Ви звідки? Дуже приємно. Все, гарного дня. Пока-пока. Смачно?
Так.
Який конкурс найбільше сподобався?
Коли треба було бігати, забивати гвоздь.
Носити людей. Тоже сподобалося? В наступному році приїдете?
Так.
Ще? Вам сподобалося?
Так.
Звідки ви приїхали?
З Нової Рафалівки.
З Нової Рафалівки? Молодці, супер, пока-пока. Який конкурс найбільш сподобався?
А тоді, як ми в юбці бігали.
Так?
Мені топтали всі кросовки.
А цвяхи забивати, ні?
Ну я попала один раз.
А носити там когось? Ні. Ні, не сподобалося.
Подобався перший телефона. Перший конкурс.
В наступному році буде.
Не знаю.
А якщо буде, будете брати участь.
Буде.
Гарного дня, пока-пока.